Друзі, всім привіт! Так як ми обіцяли вам відео з лісу, <laughs> заготовлюємо землю вже на зиму, тобто вже на весну буде. Можна весною, а можна осінню. От ми е, бажано осінню, так?
Да. Знайшли ми таке місце, дуже заросше, акації, бузина, все є тут.
Да, а ви дивіться, зараз я тако до гори, які тут є, бачите, акація, навіть сосна, ну, всяке-всіляке, бузина стара, ну, така типа ложбінка, там вон поле, а це ніби як такий покотік і внизу яр. А там же ніби якийсь буцім лісок далі йде. В лісі нема нічого, там тако як бетон, коротше, на землі. А це отут воно все зсувається, листя, перегниває. І от таке я вам зараз підійду ближче, покажу, яке воно має бути. Не копаєте глибоко, а от, от таке зверху збираєте, бачите? Такі як е, труха, типу, має.
Да, потім це все можна взяти його, перебити і вийде ось така земелька з.
Ану, не, не хитай, тако покажи мені. О.
О.
Бачите, яка прикольна виходить, коли воно пересувається. Там трошки земля береться, листя, гілочки, патички.
О.
Дуже багато тут кропиви е, жалкої, теж дуже добре вона робить.
І пуха, о, пуха.
Да, вона робить пухку таку землю. Так що, може будуть писати, що ви робите шкоду в лісі, туди-сюди. Тут, повірте, ми ніякої шкоди не робимо, бо це тут гриби не ростуть, тут акації, тут кропива, тут бурани в пояс, а літом тут взагалі в шию. Так що і ми її не копаємо, нічого, тільки.
А я скоро такі закони вже виходять, що вже грибів не можна буде збирати.
Да, вже чула, що ніби мають ухвалити, що ні суниці, ні малину. Колись у нас такі були е, посадки з малинами. Ми йшли, я пам'ятаю, дитиною, ходили, і кожного ранку мама літо нам тягнула нас на ту малину, ми назбирували малини і дома закручували. Малиновники називали на них. О, то вже скоро і не можна буде. Де в кого є там якась ожина, таке сяке, то вже не можна буде скоро таке. Ну, коротше, дурдом. Я не знаю, до чого це все воно. Ні горіхів на трасі не можна буде збирати.
Колись виживали на це.
Да, на цьому люди виживали, зараз страшне. Це що, ну, як каже Вітя, це якби так, як в Європі, та й мусорки скрізь стояли в лісі, та й, та й все. А в нас що тут стоїть, каже, <laughs> нічого не стоїть. У нас наоборот, ми он заїхали в, в сторону і хтось вивіз шість, чотири мішка, да, з мусором і кинув в лісі, представляєте?
Да, це ще від людей залежить.
Дуже залежить від. Я кажу, дивіться, подивіться, вже встигли вивезти, кажу, вже і лишили тако прямо в таких мішках білих.
Пластмаса, ну де вона перегниє? Ніколи в житті.
Да. Дивіться, яка земелька виходить прикольна.
От, і це виходить, що таке воно, всяке всіляке. Ми...
Верхній слой збираємо.
Верхні, бачите, це ті патики перегнивші, кропива перед... перегнивши. Я вже вон пожалила руки собі чисто там у корінню. І воно таке дільне, коротше, виходить. От.
Звісно, це довгенько це все діло.
Да, це дуже довга процедура, але воно того стоїть, того що ми потім додамо до нього магазинської землі, перегною, попілу, агроперліту. Ну, коротше, зробимо хороший такий ґрунт для цитрусів. Ще, може, десь назбираємо під сосною, він такий кисліший, ну він пухкіший, бо під сосною легше знайти, правда?
Да, да, ми, ми брали під сосни трохи.
Трошки під сосни то легше, бо там ніби воно таке, знаєте, з тими ж соснами перегорт... перегниває. А це то ми взагалі знайшли, можна, як така тлиска перебігла нам дорогу, щоб далі перегнивало.
О, тако можна закидати його, щоб далі перегнивало.
О. Така в нас сьогодні процедура. Коротше, е- мороз нині був капітальний, правда? Все біле. Вітя каже, що вже, може, трохи поховаються всі жевжики.
Да, шкідники трохи ховаються вже.
Хробаки, е, да, ракушки, ну не ракушки, а ці гусениці всякі, вже більш вони все зали.
Далі в землю залазять. І потім, коли наберете цієї землі, обов'язково всипте в цю землю попіл. І побачите, як будуть скручуватись хробачки. Якщо є в землі, вони бояться попілу і попіл їх палить.
Угу. І попіл за зиму, ви зараз, якщо наберете десь кульочку собі поставите там на балконі, чи в підвалі, чи в хаті, ну де у вас там виходить, вона за зиму ще перегниє у вас так, як треба. І вона буде ще пухкіша вам на, на весну. Тому ніби на, на зиму краще, правда, набирати. О. Такий у нас ми в такому, в таких, коротше, тундрах прям. Подивіться, що тут робиться. Тут чоловіческа <laughs> нога не ступала, напевно, давно. А літом оце все заростає. Все, сюди взагалі не залізеш літ.
Кропивою.
Кропивою, акацією, бузиною. Ну, коротше, отам далі яма внизу, ми туди сходимо і Вітя носить ці мішки до машини. То ми хочемо сьогодні хоч трошки набрати, заготовитися вже на весну. От.
Дуже-дуже довго ця процедура, але ми вже набрали. Скільки мішків?
Часто, да, нас часто питають, яку землю, то ми кажемо, в нас немає, в нас, каже, все тверде. В нас теж тверде. У нас знайти землю це дуже тяжко. Хіба десь,
Але о, потрошечки, по два сантиметри і тоді пух.
хіба десь там, каже, є де торфяники, там в ту сторону, десь далі.
Київська область, кажуть.
Київська область там ніби, каже, є торфяники, то там це. А в нас то таке все.
Ще от і акаці-, акаційовому, і то ми раз в, в одному чисто акаційовому лісі, то взагалі там по чуть-чуть, по пів сантиметра ми зверху ска-, шкрабували, єлі два мішка нашкрабували, правда?
Да, да.
А то тверде воно. Ви ж не будете, ця, оця сива земля, вона ж не, не, не годиться.
Да, во.
Куди її? Це ж не копається ця земля.
О, це вже все, це вже дуже вона виснажена. Тільки во верх. Воно все в, в горщику перегниє.
Да, я ж кажу, додати трохи попілу. Попіл, якщо у вас навіть йде соснова земля, то додаєте трошки, щоб кислотність погасити, бо сосна, вона кисла. Її треба мішати з чимось. Ми тут ще мішаємо, почали мішати з магазинською землею. Так, показую мішок, що в нас там вийшло. О, от таке о воно всередині. Бачите, з листками, листя ще перегниє собі, перетрухаєте.
Його тако пере...
От. І буде то, що треба.
Можна магазинської трошки чорніша буде.
Добавив. Да, магазин, бо вона якась ніби як рижовата від листя, виходить.
Да, да.
Е, далі магазинської додати, потім додати агроперліта, щоб не було замокання. І буде то, що треба, земля для цитрусів. Та не тільки для цитрусів, для всього.
Ну все, да.
Но е, перед тим, як будете висаджувати, о, це взагалі бомба.
А во, яке знайшов клас. Де? О.
Як будете висаджувати вазони, то обов'язково треба обеззаражувати.
Шишка є.
Я ж кажу, тут всяке всіляке таке.
Ой, яке класно. А?
Будете обеззаражувати, того, що можуть бути шкідники. Вони навіть можуть перезимувати за зиму і весною проснутися. О, дивись, яке ти дільне набираєш. Я поки собі ляси точу.
Да, знайшов, от, є таке, що нема, нема. І знайшов, о.
Так, ми облазили десь туди, аж далі ходили в ті чундри. Там нічого не знайшли, а це в одному місці трошки знайшли. Нам писали були раніше, о, ви робите шкоду, там ще щось. Я вважаю, що це ніякої шкоди ми не робимо, ми його не...
Не відмазуйся. <laughs> Не відмазуйся.
<laughs> Ну, повір, не більше, чим вивозять ліс і вирубують, е, і, і всякі, чи палять, чи ще щось.
Да.
А
Да, да, це точно.
ми там знайшли кісточки, коротше, хтось щось заточив, або лисиця щось заточила, бо кістки великі, такі, як від курки, правда?
Так, курочку сюди, тут село три кілометри звідси село.
Чи гусочку. Да, хтось заточив гусочку або курочку. Якась собі тут та подружка <laughs> собі втіхаря, знаєш, тут люди, люди не доходять сюди. А недавно, а, там недалеко став, може там е- качку яку піймала.
Може.
Ну, такі кістки великі.
Так, все, за собою трошки
Прибираємо,
заспортуємо. Можна ще патика натягнути. І все.
щоб перегнивало далі.
Так, будемо е, закруглятися. Так що, люди, не сидіть вдома, збирайтеся до лісу, набирайте землі, по гриби, поки ще можна, бо скоро вже буде не можна.
Да, до зустрічі.
Всім до свидання.